Ящики, Ящики, антени 5G.
Ящики, скажи.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Шесть штук ящиків понаставляли 5G.
На одном.
На одному стовбі. За ніч. Вчора в день такого не було взагалі. Сьогодні прокинулася, вже на стовбі стоять. Цілу ніч працювали, старалися, щоб люди не помітили, що вони витворяють. Якщо ви дивитесь канал Олександра Надьожі, він розказує про от эти от 5G вишки, про от эти коробки, які ставлять для того, щоб травити людям мозги. І що літом вони їх не вмикають, тому що поряд з ними згорає все листя на деревах. А вмикатимуть їх восени, коли листя все опаде. Ну і подивимось потім, як ми будемо себе почувати біля цих вишок. І ще можете подивитися канал Глогер, там теж розповідають про ці вишки і про ці коробки 5G.